Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту з переконливої перемоги з рахунком 3-0, а і не надто за грою в гостях над мальтійським Хамрун Спартанс у першому поєдинку другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Київське «Динамо» стартувало в Єврокубках. Матч відповіді відбудеться у вівторок, 29 липня, у польському місті Любліні. За право вийти до групового етапу Кубка Європи ФІБА минулорічний чемпіон України з баскетболу Дніпровський Дніпро 24 вересня та 1 жовтня зіграє проти Корони Брашов з Румунії, який фінішував п'ятим у своєму національному чемпіонаті. Переможець двоматчевого протистояння продовжить боротьбу в регулярному сезоні Кубка Європи ФІБА, де зустрінуться 40 команд, які поділять на 10 груп. Нагадаємо, минулого сезону Дніпро виграв на груповому етапі лише один матч з шести і не зміг кваліфікуватися до наступного кола. Вихованець Дніпровської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Костянтин Федючук, тренер Олександр Баранець, з особистим рекордом став срібним призером з плавання на дистанції 200 метрів брасом на 18-му європейському юнацькому олімпійському фестивалі, що триває у Північній Македонії. Так сталося, що у третьому турі чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу найцікавішими стали його перший і заключний поєдинки. Так сталося, що у третьому турі чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу найцікавішими стали його перший і заключний поєдинки. Що стосується дебютного, то вранці в ньому взяв участь старожил турніру «Захід», і це було помітно навіть по середньому віку гравців і їхніх антропометричних даних, що втім тільки робить честь дядькам, які попри все вже багато років поспіль не тільки переймаються улюбленим видом спорту, але й не дивлячись ні на що, заявляються і беруть участь у змаганнях, особливо не звертаючи уваги на результат, десь за відомим олімпійським гаслом П'єра де Кубертена.
Зараз, на жаль, дійсно ми не вражаємо результатами. Це пов'язано із тим, що певний склад вже досить віковий, але ми намагаємося, ми додаємо до команди більш молодих гравців, але це потребує час на зіграність, на те, щоб зрозуміти друг другу краще на полі. Ми намагаємося, ми працюємо. В принципі, можна сказати, що з кожним матчем ми додаємо. Маю надію, що буде цей процес швидше і ми покажемо гарні результати, до яких ми колись досягали.
У суперники заходу того дня дістався дебютант пляжного футболу Сухачівка, хоча і стаж участі у різноманітних турнірах регіонального і міського масштабу заслуговує на повагу. Можливо, саме вони дали можливість сухим без особливих проблем хутко освоїтись і на піску, принаймні у звітному матчі, за підсумками якого вони переконливо вели у рахунку 4-0. Зрештою, подібний результат ледь в підсумку не зіграв зле з ними, адже у проміжок заключного третього тайму вони ледве не розтринькали здобути до цього, пропустивши два м'ячі, а в одному з епізодів команду виручив воротар, який парирував пенальті, і таким чином Сухачівка втримала перемогу 4-2.
На перші два тайми вийшли і зробили те, що повинні були зробити, те, що і планували зробити. Сталося, як гадалося, як то кажуть. А на третій тайм вийшли так, трошки вже, знаєте, 12 хвилин залишилось, зрозумію, що, можливо, все ж таки потрібно зіграти вже на рахунок. Але, ну, просіли трохи, просіли, напевно, навіть фізично, я думаю, і тому сталося ось так. І, ну, <laughs> добре, що не сталося сенсації. <laughs>
У наступній зустрічі нарешті вдалося з'ясувати загадкове число 88 у назві команди «Сектор». Втім, як з'ясувалося, все просто. Це рік народження граючого тренера Артура Ліщука, до речі, сина відомого у минулому голкіпера з футзалу Ігоря, звідки наставник запросив і до себе на останній рубіж воротаря з колективу «Легіону» з відомим у минулому футбольним прізвищем Стрільцов, щоправда, з іменем Сергій, що стало для нього своєрідним викликом.
Для мене пляжний футбол взагалі це новий вид спорту. Мене от хлопці покликали цього року спробувати. Дуже цікава гра, така дуже видовищна, така для глядачів більше. Дуже приємно приймати участь в такому турнірі. Дуже, дуже радий, що хлопці покликали. Цікавий турнір, цікаво приймати в ньому участь.
Зрештою, Сергію разом з партнерами нічого не вдалося зарадити потужній грі одного з лідерів поточного чемпіонату «Вітязю», який, що називається, пре немов локомотив. Ось і цього разу воїни забили 8 м'ячів у ворота суперника, підсолодивши йому пігулку, пропустивши у власні 3. Хоч і треба віддати їм належне до кожного конкретного матчу, зрештою, як і опонента, вони ставляться і відносяться з повагою.
В цілому усі команди приблизно десь однакового рівня, тому, мабуть, ще рано говорити, що десь хтось там в лідерах, тому що це спорт, насамперед футбол, і тут навіть, можливо, в останніх турах буде вирішуватись доля, так би мовити, лідеру і переможця цього турніру. Ну, а в цілому, якби, настрій, наснага у команди присутня, тому будемо зараз на футбольному майданчику вирішувати, хто сьогодні більш замотивований і, можливо, більше десь має фізичних якихось здібностей та й в цілому бажання перемогти.
В інших двох поєдинках «Партизан» 6-1 розірвав Копакабану. Натомість у заключному матчі ігрового дня вибухнула вище згадана сенсація. Минулорічний чемпіон області, один з головних претендентів на золоті нагороди, нині «Тайфун» мінімально 5-6 поступився компанії. Подібне дало змогу «Вітязю» з максимально можливою кількістю очок 9 з 9 одноосібно очолити турнірну таблицю чемпіонату і наразі найближчої суботи після паузи до змагань повертається ще один багаторічний лідер «Вибір», який зіграє з Копакабаною, а протистояння Сухачівка-«Витязь» має стати матчем за 6 очок МВП ігрового дня.
У сесійній залі міської ради відбулося нагородження 5 команд загальноосвітніх закладів середньої освіти Дніпра з 4 видів спорту, 5 вікових категорій переможців і призерів всеукраїнського етапу «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» великого спортивного проекту за ініціативи президента України Володимира Зеленського, які отримали грошові сертифікати від міського голови за перше місце 50 тисяч гривень, за друге місце 40 тисяч гривень. Після чого там вшанували переможців і призерів третього міського етапу змагань, у якому взяли участь 147 навчальних закладів, 440 команд загальною кількістю 5221 учасник, призерами серед яких стала 61 команда з 9 видів спорту у 20 вікових категоріях.
Вони отримали довгоочікувані свої подарунки та призи. Також, до речі, сьогодні отримали грошові сертифікати команди, які перемогли на всеукраїнському етапі. Це 5 команд, і вони отримали сертифікати на закупівлю спортивної форми і інвентарю. Тому це дуже крутезний захід, тим паче він проходить в сесійній залі міської ради, де приймають особливе рішення для міста. Тому вони, як підростаюче покоління, теж для них це велика перемога як для міста, так і для України.
І на завершення випуску наші вітання з нагоди 90-річного ювілею заслуженого тренера Радянського Союзу та заслуженого тренера України Олега Львовича Цвєтова, який чверть століття працював наставником збірної СРСР і України та виховав не одне покоління переможців і призерів Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, Європи, міжнародних турнірів і змагань з плавання Володимир Шеметов, Надія Ставко, Олена Круглова, Денис Завгородній та інші. Зичимо і бажаємо ювіляру міцного здоров'я і благополуччя, розуміння і міцної любові близьких, достатку і довгих років життя. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.